Так, всім доброго ранку. Є така пропозиція. Бажаючих на гранулятори багато, а бажаючих на генератор один. Що я можу предложити? Я шукаю такого генератора. Це вони не являються дефіцитні, ці генератори. Їх в сараях, у кумів, у сватів, у братів стоять, заброшені, завалені. Байдуже. Мені потрібно отак. Він ось. Без мотора, то мені не потрібно. Ну, во всякому случае, якщо він буде з мотором, колокол ще. Перше. Друге. З оцим ящиком теж не обов'язково. Сам генератор. Но на ньому треба, щоб там погано видно. Погано. Ну, тут ще буде видно у нас. Дивіться. Написано АБ 2.0 230, що там 2 чи 1, чи М1. А мені треба, щоб було написано або АБ, або ГАП. ГАП, ГАП АБ 4.0 або 4О. 4Т мені не підходить. Надо, щоб був 4.0 230 або 4О 230. Я ж кажу, або сам генератор, або ето. Тому, хто в кого може є така штучка, що ми робимо? Адекватна ціна, це не обмін, адекватна ціна. Я купую цього, без черги роблю гранулятора. Даже вплоть до того, якщо комусь на 220 вольт, є в мене НЗшний один мотор, зроблю на 220 вольт. Отаке воно має бути. Тут ось таке, ну це таке. В общем, в кого є, може, я ж кажу, в кумів, у сватів, у братів, воно стоїть. Ну, це зараз, що воно так возродилося металоломне. Я просто його ставляю на дизель. А якщо він на рідному бензині, то лучше китайця, ну, на рідному моторі з тим бензиновим двигуном, то краще купити китайця і не морочить голову. Так що я ж кажу, може, в когось є, ми його назвемо гранулятор на генератор, але на самому ділі це не обмін, а, ну, є предложення, я ж кажу. Дуже багато людей, переглядів багато, бажаючих багато. Може, в когось така річ і є. Я составляєте ціну, я викупляю генератора цього, і роблю вам без черги. Без черги, хоча черги немає, черга один гранулятор і більш ніхто нічого не записується, тому що із сьогоднішнім нинішньою економікою, не кажу економікою, із сьогоднішнім обстановкою немає чого написувати. І так, це так коротеньке відео, поки місь хлопців жду, воно де.
То, оце таке. Так що це не обмін. Просто така пропозиція, що я шукаю. Може, в кого є, це ускоряє зразу, зразу скажу, відкладається той, що робиться, і буде робитися вам. Якщо таке. Отут ГАП або АБ 4.0 або 4О. Отакий мені потрібен. І обов'язково 230. Ну, якщо є, я ставлю, залишу номер телефона нижче. Дзвоніть і будемо спілкуватися, якщо в кого є. Так, все. Хорошого дня, мирного неба і успіхів в усьому. До побачення.